25 квітня. Творіння замість Творця. Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Тому те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив, бо його невидиме від створення світу, власне, його вічна сила і божество, думанням про твори стає видиме, так що немає їм виправдання, бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога, і не дякували, але знікчемніли своїми думками, і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли, і славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини, і птахів, і чотироногих, і гадів. Тому то й видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеславляли тіла свої. Вони Божу правду замінили на неправду, і честь віддавали, і служили створінню більше, як Творцеві, що благословенний навіки. Амінь. Римлян 1, 18, 25. Вище викладене є простим описом процесу, внаслідок якого люди стали язичниками, втративши не тільки знання про істинного Бога, а й втративши будь-яке знання, ставши дурнями у всіх сенсах цього слова. Ми говоримо, що це виклад шляху, йдучи яким люди стали язичниками, але той самий шлях призведе до тих самих результатів і зараз. І, на жаль, цей шлях не залишився в минулому. Уся справа зводиться до слів: Божу правду замінили на неправду. У чому полягає істина Божа? У тому, що Він творець, що Він створив усе через Ісуса Христа, бо то ним створено все на небі й на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено, а Він є перший від усього і все ним стоїть. Колосян 1, 16, 17. Він підтримує все словом сили своєї. Євреїв 1, 3. Тобто, все було приведено в буття тільки через Христа, але більше того, ніщо не продовжує існувати інакше, як Його силою. Христос є сила Божа, 1 Коринтян 1:24, і силу Божу видно у створених речах. Скрізь, де в природі проявляються сила й енергія, є свідченням дії Христа. Сила матерії – це прояв сили Божої. Люди говорять про тяжіння, ніби це щось притаманне небесним тілам, що утримує їх від зіткнення одне з одним. Але ніхто не може дати визначення тяжіння. Але Писання відкриває нам таємницю. І до кого мене прирівняєте, і йому буду рівний, говорить святий. Підійміть у височину ваші очі і побачте, хто те все створив. Той, хто зорі виводить за їхнім числом, та кличе ім'ям їх усіх, і ніхто не загубиться через всесильність та всемогутність Його. Ісаї 40, 25, 26. Таким чином, гравітація – це просто сила Слова Божого. Він тримав усе словом сили своєї, так само і з когезією, силою, яка проявляється у подібних частинках матерії, пов'язуючи їх разом. Когезія означає буквально триматися разом. Запитайте філософа, що утримує частинки матерії разом, і він скаже, що це сила когезії або адгезії, якщо йдеться про несхожі частинки матерії. Іншими словами, їх утримує разом сила щеплення. Писання говорить нам, що як у Христі все було створено, так і ним все стоїть або тримається разом. Таким чином, сила, що утримує матерію разом, це сила Христа. Але таку відповідь можна вважати дурістю. Навіть люди, які сповідують християнство, настільки потрапили під вплив тих, хто не визнає Бога у своєму знанні, що, здається, вважають не менш святотатством визнавати Бога у всьому. Відповідно, Бог виключається з їхньої філософської системи, а матерія обожнюється. Таким чином, істина про Бога перетворюється на брехню. Істина про те, що Бога видно у всіх своїх справах, що немає нічого без сили його присутності і турботи, підмінюється брехнею про те, що матерія керує собою за допомогою якихось природних законів, які живуть у ній. Це зародок будь-якого ідолопоклонства. Замість того, щоб бачити силу Бога у всьому і прославляти Його, люди стали вважати все Богом. Тварині приписували силу Творця. Коли людина обожестволює творіння і забуває про Творця, що може перешкодити їй поклонятися творінню? Ніщо у світі. Саме так у давнину люди приходили поклонятися воїнству небесному, і птахам, і чотириногим звірам, і плазунам. Так само обожествлялася і людина. Апостол каже, що люди знікчемніли своїми думками, запаморочилось нерозумно їхнє серце. Історик говорить про це так. У Греції та Римі було кілька мудреців, які склали більш піднесене і у деяких відношеннях більш справедливе уявлення про людську природу. Хоча слід визнати, що в цих піднесених дослідженнях їхній розум часто керувався уявою, а уява – марнославством. Коли вони із задоволенням спостерігали за масштабами своїх розумових здібностей, коли вони використовували різні здібності пам'яті, уяви та судження в найглибших міркуваннях або найважливіших працях, коли вони міркували Про прагнення до слави, що переносило їх у майбутні віки, далеко за межі смерті та могили, вони не бажали змішувати себе з польовими звірами чи припускати, що істота, чесноти якої викликали в них найщиріше захоплення, може бути обмеженою ділянкою землі та кількома роками життя. Так, від погляду на неживу природу, не на як явно, а на як таку, що володіє силою Бога, вони дійшли до обожнювання людини. Відповідно, вони дуже природно прийшли до того, щоб вважати душу не просто безсмертною, а справді самоіснуючою, від вічності до вічності. Отже, вважалося, що люди мають божественне походження, і їм поклонялися після смерті. Але такими, що мають божественне походження, вважалися не просто окремі люди, а все людство, і тому слабкості та вади людства розглядалися як атрибути божественності. Таким чином, їхні боги були чудовиськами злочинів, що природно призвело до результатів, описаних у першому розділі послання до римлян. Подібні причини незмінно призводять до подібних результатів, тому неминучим результатом виключення Бога зі знань, яких навчають людей, буде те ж саме нечестя, яке описано в першому розділі послання до римлян. Прочитайте заключні вірші. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Вони повні всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрости, убивства, суперечки, омани, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненавидники, напасники, чваньки, пишні винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні зрадники, нелюбовні, немилостиві. Римлян 1, 28, 31. Тепер порівняйте з цим списком наступне. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи, будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. 2 Тимофія 3, 1, 5. Що є захистом від цього?
Євангелія у всій його повноті. Євангелія – це сила Божа на спасіння кожному віруючому, а сила Божа – це творча сила. Христос – сила Божа, повинен шануватися як Творець. Він має бути визнаний володарем усієї влади на землі і на небі, а його сила спасати має бути визнана як сила, якою він творить. Сила, за допомогою якої він утримує свій народ від падіння, це та сама сила, за допомогою якої він підтримує всю природу. Знак цього – субота, пам'ять про його чудесні діла. Сила і Божа сутність пізнаються за створеними ним речами. І субота – це знак, за яким люди пізнають Бога. Єзекії 20, 12, 20. Субота робить відомою освячувальну силу Бога. Таким чином, субота, що дотримується в дусі та істині, означає досконалість Бога. Це означає не просто відпочинок у день суботній, це форма, але це означає посвячення душі Богові в добрих справах, як вірному Творцеві, у цьому сила благочестя. Отже, перед нами особлива небезпека останніх днів і особлива звістка, що застерігає від неї. Послання полягає в тому, що Бог – Творець і хранитель усього сущого, і що субота – знак його влади. Дотримання суботи через дух – це знак Божої сили, що діє в людині так само, як вона діє в сонці, місяці, зірках і рослинах. Сила Божа буде проявлятися в такій людині, але як вона утримується від того, щоб обожествляти природу і визнає Бога верховною силою в природі, так і вона відмовляється від усякої сили добра в собі і покладається тільки на Бога. І спираючись у такий спосіб на вічну скелю, він захищений від потоку помилок, який сатана обрушує на землю, і від руйнування, що має послідувати за цим. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!